Вітаю, шановні гості і підписники. О, приберу ноги з кадру. Покажу вам невеличкий фокус. Видно, ні? Чотириденну щетину. Це проста ресорна сталь. Без мила, без олії. Що зараз підведу на каменях. До речі, цей малюк, русич, ніж ковачик, клепачик, вже знайшов свого господаря, за що я дуже вдячний. І залишився ще на потреби наших козаків кухонничок. Він трошки підсів, тому що я ним покористувався цей тиждень, грубо кажучи, випробував його. Ну нічого, зараз повернемо йому форму. Гарного всім дня! Оновлення інформації. Людина на ім'я пан Михайло, Михайло Вікторович, вже навіть проплатила, вже навіть зробила донат на рахунок наших козаків. Ось. Відповідно, пане Михайло, дайте мені в понеділок ще попрацювати, я до вашого замовлення додаю, відповідно, і кухонного помічника, і зроблю ще спеціально для вас, як особисту мою вдячність, аби доповнити комплект середньовічне руське кресало, аби ви могли гонорово вийти десь у ліс на пікнік, взяти трут і добути вогонь. Дякую вам. Шануємося, і все буде. Все буде краще, аніж хочуть, аби було наші можновладці.